Доброго дня! Колиба всіх вітає! Хороші канікулярні дні і, звичайно, новини за минулий тиждень. Найголовніша новина – маємо президента. П'ятого. З Богом! Минулого тижня пройшло дуже багато святкувань і вітань для журналістів. Встановили пам'ятники, провели конференції і вручили премії. З Днем журналіста! п'ятнадцятого червня пройде фестиваль «Довжанська фіра». Фестиваль куруців, коників і файного вина і закусок. В рамках цього треба нагадати, що на території Закарпаття в рамках святкування ювілея чергового національно-визвольної боротьби під проводом Ференца другого Ракоці презентується і туристичний маршрут Ракоці, і корчма Ракоці. Минулий тиждень пройшов під знаком випускних. Файні, дуже файні, особливо зрана. А потім наступили З Н О. Чекаємо вас в університеті. Пройшов ювілей Пушкіна. В Ужгороді теж прибрали біля площі Пушкіна. А наші дівчатка з регбі у складі національної збірної України стали чемпіонами Європи. Дівчата, вертайтеся дому чемпіонками. В Мукачеві пройшов турнір з петанку, а в Ужгороді дитячі велогонки. Найгірша новина цього тижня. На території Закарпаття масово почали виявляти нелегальні гральні апарати. Кришують відомі люди. Найпозитивніші новини цього тижня були об'єднані під єдиним брендом – Закарпатське волонтерство. Відомі і невідомі люди здавали кров, здавали гроші і збирали продукти для наших там. З Богом! А Колиба просить вас звернути увагу, що треба дещо купити від комарів і від кліщів. До зустрічі!